Мер ще вагається. Міський голова Івано-Франківська досі не визначився, чи йтиме у парламент. Віктору Анушкевичусу пропонують балотуватися на проміжних виборах до Верховної Ради двадцять п'ятого травня У Н П та кілька громадських організацій. Очільник міста наразі не відкидає цього кроку, адже бачить, що новій більшості подекуди не вистачає голосів для прийняття важливих рішень. Тож парламенту потрібна нова кров. Водночас мер визнає, що у нинішніх правових умовах його вплив на розвиток міста дещо нівельований.
Повірте мені, як міському голові, який вісім років працює на цій посаді, практично, особливо в останні роки, від тебе мало що залежить. Тому що їздити постійно з протягнутою рукою в Київ, коли у нас розбалансовані бюджети, коли цих копійок не вистачає на те, щоб позакривати всі дири, а на тебе ще зі всіх сторін сипеться каміння, ллється болото, багато хто просто не розуміє.
Відтак, мер Івано-Франківська готовий допомогти добиватися децентралізації влади вже зі стін парламенту. Однак стримує наразі одне – незавершені справи в обласному центрі.
Є певні питання, які ще десь не завершені в місті, які б мені не хотілося покидати, розумієте, хоча десь там термін скоро закінчується. Тому це мінус, який мене тримає тут. Тому якщо буде цей мінус перетворений на плюс, на плюс, хоча всю роботу не переробиш, це всі знають, тоді буде реальний похід до Верховної Ради.
Остаточне рішення, чи йти до парламенту, мер прийме найближчим часом. І якщо таки балотуватиметься в народні депутати, то вже не зніме свою кандидатуру достроково, як це було в дві тисячі дванадцятому році.